Кріплення. Це гарненько встає. Щось можна ручки якісь вставляти. Це для планшета під розмір зроблено. Це органайзер всередині такий. Він теж велкро. Всередині пластик. Тобто перетинки міцні, можуть зніматись, можна змінювати розмір ячейок цих, більше-менше робити. От. Ну, це для тих, хто купляє у нас планки молі, є така аптечка. Швидким скидом вона обладнана. На липучці. От. Так що так. Ще є турнікети такі. Для турнікетів, точніше, чохол. Ну, це теж можна вішати на планку молі, яка в нас є в комплекті, ви знаєте. Також окремо є такі сумочки, які теж можна вішати на планку молі, яка в нас є в продажу також. Також отака велика сумка. Вона еквівалент цієї. І маленька сумочка. Тобто можна зібрати отаку конструкцію, як та цільна, можна зібрати її на планку молі. Тобто, хто вже купляв у нас кейси з планкою молі, або хто захоче окремо купити собі планку молі, то можна обладнати отакими навісними трьох розмірів карманами. Їх можна купити скільки там хочеться, 2, 3, 4 і повісити сюди. Відповідно, там частину зайняти місця, а частину молі під щось лишити інше. От тут така ідея.